Студентство Полтави змагалося за першість на четвертому щорічному турнірі з пейнтболу. Це командний вид спорту. Під час імітованих протистоянь застосовують ручну пневматичну зброю, а ось замість куль – капсули з фарбою. Цього року змагання відбулися за ініціативи студентської ради Української медичної стоматологічної академії за підтримки Костянтина Іщейкіна, лідера громадського об'єднання "Полтава – духовна столиця".
5 команд з усіх вищих навчальних закладів нашого чудового міста, нашої духовної столиці. Змагатися вони будуть за приз, який, я думаю, буде дуже доречним для таких спортсменів, адже ми приготували спеціальне обладнання для них.
Розваги розвагами, а про правила безпеки пам'ятати потрібно. Аби учасники не нашкодили одне одному, перед початком змагань їм продемонстрували, як себе поводити.
Игра немножко травматична, для этого есть специальное защитное оборудование, чтобы защитить голову и открытые участки тела. Но в защитном оборудовании, обмундировании ничего такого, в принципе, с человеком не может случиться.
Пограти у пейнтбол цього разу вирішили і досвідчені спортсмени, і навіть новачки, для яких цей турнір став першим у житті.
В пейнтболі я беру перший раз участь, мені це інтересно, мені подобається активний спосіб життя. В будь-якому випадку ми будемо змагатися за перемогу, а далі як побачите. Але ми надіємося все одно на позитивний результат.
Граємо не перший рік. Я, наприклад, приймаю участь у цих змаганнях ще з першого курсу. Команда наша вже зіграна, можна так сказати. Взагалі ця гра направлена в першу чергу на чесність ігрока. В принципі, цю краску можна стерти, але так же ж не цікаво.
Зігравши кілька своєрідних таймів, команди приготували справжню солдатську кашу. А відпочивши, продовжили змагання. Після запеклих боїв першість та подарунок від громадського об'єднання "Полтава – духовна столиця" отримала команда під назвою Б-52 Української медичної стоматологічної академії.